Вітаємо на каналі Виплати та грошова допомога. Українці можуть перейти на інший вид пенсії та отримувати більше. Як це зробити? Більше інформації дивіться далі у відео. Перед переглядом підпишіться на наш канал, натисніть на дзвіночок та залиште свої коментарі, щоб наша спільнота росла, а ми створювали ще більше корисних відео для вас. Хто може перейти на інший вид пенсії та отримувати вигідніші пенсійні виплати? Про це розповіли у Пенсійному фонді. Частина українців може збільшити розмір своєї пенсії. Йдеться про громадян, які мають право на декілька видів пенсії за віком, вислугою років, за інвалідністю, у зв'язку із втратою годувальника. Якщо людина отримує один вид пенсії, але інша вигідніша, має сенс перейти на неї, про це нагадали у Пенсійному фонді України. Відповідно до статті 10 Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування від 9 липня 2003 року 1058, особам, які мають право на різні види пенсії, за віком, за інвалідністю, у зв'язку із втратою годувальника, призначається лише один за цими видами пенсії за їхнім вибором. Так, людина може отримувати пенсію за вислугою років до досягнення нею пенсійного віку. Але після досягнення такого віку, якщо це вигідніше, можна перейти на цей вид пенсії. Вигідно це буде зробити, якщо після виходу на пенсію за вислугою років людина продовжувала працювати. У такому разі можуть бути враховані стаж та заробіток, набуті після призначення пенсії за вислугу років, тобто збільшиться коефіцієнт страхового стажу та індивідуальний коефіцієнт заробітної плати, а отже, і пенсія. Як перейти на інший вид пенсії? Для переходу з одного на інший вид пенсії слід звернутися до пенсійного фонду з відповідною заявою. Зробити це можна особисто у відділенні фонду, онлайн, через веб-портал електронних послуг ПФУ. Перехід здійснюється з дня подання заяви на підставі документів про страховий стаж, заробітну плату та інших документів, що перебувають у пенсійній справі, а також додаткових документів, отриманих органами пенсійного фонду.